Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. У нас, на превеликий жаль, влада кожен день видумуючи, придумуючи, пишучи закони, спускаючи їх для виконання, навіть і не думає, як внизу їх будуть виконувати. Вона не задумується. Для прикладу, Верховна Рада України, новий закон про мобілізацію з вісімнадцятого травня, три мільйони чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років повинні пройти облікові дані. Т Ц К, ЦНАП, електронні кабінети. Скоріш за все, вісімдесят відсотків з трьох мільйонів підуть в ЦНАПи. Підуть в ЦНАПи. Питання, чи готові ЦНАПи прийняти, обслужити за шістдесят днів два мільйона чоловіків. Навіть два з половиною, тому що, я думаю, в Т Ц К небагато знайдеться охочих піти. От кого це хвилює? Чи справляться Т Ц К з таким навалом чоловіків? Це ж будуть довжелезні черги, і знову корупційна складова, і знову можливість зайти через чорне крильцо, і знову, і знову. Нікого це не хвилює. На превеликий жаль, наша влада, приймаючи закони, дивлячись в стелю, зовсім не думає, що ж там будуть робити внизу. А що будуть робити? Т Ц К та поліцаї будуть тягнути в бузки, як тягнули. Історія йде по колу, нічого не міняється. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.